Croissant Milka. Зараз буде дегустація та маленький огляд на ці круасани, очікування реальність. Що ж тут все-таки всередині? Я ніколи не куштувала, перший раз побачила в магазині, тому тут є два види. Ось такий от е, просто шоколадний і з ванільним кремом. Зараз побачимо, що всередині. Тут має виглядати очікування. Зараз побачимо, яка реальність. Це шоколадний, нагадую. Отак тут виглядає реальність. Ні, ну що, трохи ніби схоже, ні? Так, тут внизу шоколад, зверху також шоколад. Зараз розрізаємо. Дивимося, що всередині. Отак от тут крему. Нагадую, реальність і очікування. Що скажете? І скуштуємо. Ну, це смачно, тому що, хоч крему тут і небагато, але ось цей от шоколад, він якби спасає всю ситуацію. І отак от там крему, якщо видно. Навіть якщо б я взяла цю половинку, вони однакові. Я їх розрізала навпіл, там також, якби, не розженешся, як то кажуть. І тепер скуштуємо ось цей от ванільний, побачимо, що тут. Тут все ідентично по вигляду. В принципі, що можна було очікувати. Розрізаємо і дивимось. Як вам по крему, що скажете? Видно вам його там? Тут взагалі, ну, цій половині взагалі, мені здається, немає. І нагадую, ось так от мало виглядати. Скуштуємо. М. Ну, все те ж саме, але так як тут крему взагалі немає в цій половині, мені здається. А ні, о, гляньте. Я до нього докопалася. Видно вам? М. То, в принципі, не все так і погано. Ні, ну це смачненько. Смачненько. Варто скуштувати. Легке тісто, як у звичайного круасана, але не дуже, не смердить олією, не пережарене, таке от пухкеньке, м'якеньке, не сухе, не забите. Крем смачний, що шоколадний, що ванільний, солоденький, не дуже пересолоджений, але, здається, мені шоколадний, що він солодший. І шоколадом отак от, от полили тут, то, звісно ж, це додає смаку, хоча там би і не було би крему. Тому варто скуштувати.